Ані на мить від новонародженого синочка не відходять батьки. Маленькому Михасику сьогодні два тижні. Він став п'ятою та дуже бажаною дитиною в родині Сердюків. Про поповнення в сім'ї особливо мріяв батько, який з перших днів війни боронить Україну.
Я своей, перед тем, как заходить под Изюм, Великую Камышеваху, я своей говорю, если я выхожу живым, будет пятый. Вышел. Он <laughs> сын теперь. Я вывел с собой шестерых человек живыми, правда, с контузиями.
Зі своїм чоловіком-військовослужбовцем Олена не бачилась довгі дев'ять місяців. Усю вагітність її підтримували рідні. А з коханим після тривалої розлуки зустрілися в лікарні у Дніпрі. Вона народжувала, а його шпиталізували із загостренням попередніх травм. На пологах подружжя було разом.
Пологи, звісно, тяжелі були. Ну, ми змогли, перебороли. Ощущається підтримка, легше, звісно, в сто раз, якщо коли чоловік возле тебе хтось підтримує, не так, що ти сама.
У найгарячіших точках Микола навіть і подумати не міг, що на власні очі побачить народження сина.
Такие ощущения, ну, словами не передать. И трусит всего, и, ну, радость и переживания. Оно как-то так все смешано, ну, чувства просто не описать.
Побачивши малюка, зізнається, військовий не зміг стримати сліз. Щемлива історія воз'єднання родини розчулила і лікарів.
У нас така складна повсякденна робота, так? І оці емоції, вони просто хочеться <laughs> злетіти. Ну, це те, що надихає.
Зараз маму та немовля вже готують на виписку. Вдома ж маленького чекають три старші брати та сестричка.
Вони його ждуть, особливо сестричка, вона буде, сказала, переодівати, ухажувати за ним.
Микола ж не знає, чи повернеться на передову. Зараз головне – відновити здоров'я. Обіцяє після перемоги усю свою любов віддати коханій та дітям. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.